Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви знаєте, я до зовсім недавнього часу був свято переконаний, що є єдиний жанр літературний, в якому концепція позитивного героя вирішена на всі сто відсотків і всі, на всі часи, що це є некролог. Але сьогодні я подивився інтерв'ю свіженьке зовсім коломойської журналістки, точніше пропагандистки Наталії Мосійчук з керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. І зрозумів, що я помилявся, а некрологи, некрологи відпочивають, їм до цього далеко. Ні-ні, я, звичайно, пану Кирилу бажаю багато-багато років життя, щасливого життя з його дружиною, з якою, як він тільки в цьому інтерв'ю сказав, він недавно відзначив десятиріччя шлюбу, дружиною Московського патріархату, яка є прихожанкою того монастиря, в якому, як стало відомо, московські монахи переховували певних рашистських там агентів, диверсантів, злочинців і тому подібне. Ну, але це окрема тема. Перед тим, як перейти все ж таки до основної нашої теми, я, як завжди, хочу зробити коротеньке нагадування. Щоб цей контент краще розходився, потрібно трошки враховувати нам і алгоритми YouTube. Тому дуже прошу перегляди, поширення, хто не підписався на канал, прошу підписуватися, а також, якщо вважатимете, якщо вам це сподобається, то вподобайки, нагадування, коментарі тощо. Буду вдячний, і це дійсно допомагає поширенню контенту. А тепер вертаємося до певних подій в інформаційному просторі. На межі серпня і вересня нас просто засипали купою різних, дуже часто протилежних за змістом заяв. Ну, в першу чергу, все-таки це було від імені Володимира Зеленського. Десь від імені, як, скажімо, в його телеграм-каналі явно єрмаківський текст, а десь, а десь він говорив сам, і тези були дуже відмінні від того, що закладалося в єрмаківській концепції. Зараз ми скажемо про це теж пару слів, я згадаю, але вертаюся до всього, все-таки перед тим, як перейти до Кирила Буданова, до цього інформаційного шквалу. Бо вже умудрився Володимир Зеленський нам сповістити, що його обіцянки передвиборчі, що він іде на один єдиний термін, і якщо він не закінчить війну, то він навіть зарання подасть у відставку. Ну, варті, ну, тільки того, навіть не варті того паперу, на якому їх потім записували. Це були просто порожні звуки і все. Він, як Лукашенко, як Путін, ніколи не хоче покидати свої посади, він мріє залишитися там назавжди. Він про це вже фактично вчора сповістив. Сьогодні було ще цікавіше сповіщення від Володимира Зеленського, яке стосувалося можливого часу завершення війни. Він студентам сказав цікаву фразу, що війна може закінчитися і в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Це дуже контрастує з його недавніми заявами, що закінчення війни може бути тільки у випадку виходу на кордони дев'яносто першого року.
Знаєте, ми віримо, безумовно віримо в Збройні Сили України. Ми дуже бажаємо їм якнайшвидшої перемоги, і ми переконані, що після цих важких кровопролитних боїв на лініях оборони буде серйозний прорив, будуть хороші результати, але ну, кордони дев'яносто першого року – це точно не в цьому році. Ми це прекрасно розуміємо. Тому паралельно з тими його заявами, які в іншому інтерв'ю Наталії Мосійчук, вже самого Володимира Зеленського кілька днів назад були відмічені ті деталі, там вже є протилежні деякі речі. Там вже є речі про те, що Крим ми, можливо, не будемо повертати, ми тільки будемо добиватися від Росії його демілітаризації, що ми не будемо робити дії на території Росії. До речі, це дуже контрастує з певними заявами в інтерв'ю Кирила Буданова, що ми можемо втратити раптом всіх союзників і тому подібні речі. І оці всі заяви Володимира Зеленського, вони, вони дуже гучні, тому що насправді за ними не просто пустий передзвін і не просто бажання нас відволікти від скандалів з Резніковим. Найкраще відволікання – це звільнити Резнікова і щоб відкриті були по ньому кримінальні провадження, і не просто створення для себе якогось додаткового позитивного образу. В цьому всьому є якась певна підготовка до майбутніх подій, серед яких може бути, ну, те перемир'я, якого одні очікують, а другі абсолютно не сприймуть. І було б добре, якби рада, влада не натяками якимись підштовхувала до цього суспільства, а сказала чесно, що вона хоче вести переговори на таких-то, таких-то умовах, попросила суспільства мандату, сказала про ціну цих переговорів або їх відсутності. Було би правильно, правда ж? Ну, але цього, на жаль, нема. І, і готуються певні речі, які дуже сильно пов'язані з майбутніми виборами. І от історія з Кирилом Будановим, це цим інтерв'ю, це є об'єднання двох речей. Одне – це дуже серйозна інтрижка всередині владного середовища, а друге, а друге – це додаткова підготовка позитивного, прекрасного, красивого орган, образу під майбутні вибори, оскільки в тих виборах роль Кирила Буданова, а я в цьому переконаний був давно, і я вже не один раз про це говорив, вже більше року я точно про це нагадую, в тих майбутніх виборах саме Кирилу Буданову готується дуже серйозна роль. Ні, не в президентських, зрозуміло, у виборах парламентських, але там під нього будуть теж розкручуватися якісь певні свої проекти. А давайте все-таки вернемося. Що це було? Тому що абсолютна більшість цих різних заяв, ну принаймні велетенська кількість заяв в великому довгому інтерв'ю Зеленського і дуже позитивний парадний образ Буданова, який в іншому інтерв'ю є, вони появляються на медіаресурсі Коломойського. Після тої історії, коли Коломойський пересварився на смерть з тим же ж самим Єрмаком, Коли він почав тягнути свою фігуру на протиставлення Зеленському Поворознюка саме в президентській концепції президентських виборів, саме це почав розкручувати. Саме за це було знято з посади міністра культури чи безкультур'я Ткаченка, який почав грати роль на користь Коломойського проти Зеленського під наступні вибори. Отака була інтрига, і ця інтрига показувала, що в Зеленського і Коломойського стосунки на, ну, назріває конфлікт в стосунках, і він може бути дуже серйозним і дуже критичним. І раптом саме там, саме на його ресурсі починають відбуватися оці інформаційні вкиди, в яких Зеленський і його близькі люди починають появлятися в дуже позитивних ролях, а вороги Зеленського починають висвітлюватися в особливо негативних. Я ж нагадаю, що не так довго до того, вже тоді якраз коли виникали ці певні нюанси навколо Коломойського, там сама та сама Мосейчук записувала відверто кілерське, брутальне, гидке інтерв'ю з таким Бондарчуком, який лив бруд безперервний на Порошенка. Це, щоб ми розуміли, при Ющенку був один з любих друзів, який потім Ющенка ж самого облив брудом і зрадив, але в кінцевому рахунку опинився за кордоном за розкрадання великих коштів і з вже засвідченим тоді на той момент російським агентом Оніщенком лив бруд на Порошенка. Тепер на каналі Коломойського, на догоду Зеленському, пішов цей бруд і пішли позитивні образи отаких цікавих людей – Зеленський і Буданов. Що це може означати? На мій погляд, після того, як у Єрмака виникли проблеми, він почав готувати підкоп під Зеленського, протягуючи свого, можливо, свого кандидата не тільки в Верховну Раду, як вони планували з Зеленським, а на президентські вибори Притулу. Отой, пригадуєте, ну, насправді ганебне, ганебну оту обкладинку журналу ен ве, де він переконав дуже такого, знаєте, безхребетного олігарха Фіалу, який чого ізволить, тільки не записуйте мене в олігархи згідно норм закону про олігархів. Так от, вони там протягнули Притулу в центрі, ну, звичайно, вони е, головнокомандувача Залужного десь засунули взагалі назад, через що народ вибухнув, а в Зеленського відбулося обурення з тим, що його самого відсунули в бік, а центральна постать раптом, ті, хто нам наближають перемогу, виявився Притула. І він зрозумів, що підкот під нього йде. Плюс було кому пояснити. Ті, хто могли пояснити, це і Татаров, і той ж самий Коломойський. От в цій ситуації, плюс тоді, коли раптом деякі любі друзі допомогли розкрити не просто злочинні дії Резнікова, мародерство, а пряму причетність до них бізнес-партнерів Єрмака, у Єрмака хитнулось крісло. Ми вже побачили окремі нюанси, коли Зеленський в тому ж самому інтерв'ю Коломойського, напевне, не без суфлера, розказував про деякі ініціативи, які були, ну, відверто невигідні Єрмаку і відверто татаровські. От зараз ми бачимо одне за одним інтерв'ю. Ну, інтерв'ю з Зеленським як покаяння Коломойського і бажання притупити можливу увагу чи повернути прихильність і вплив на Зеленського ми можемо розуміти. А при чому Буданов?
А давайте просто згадаємо, у цій системі влади Зеленського немає інститутів демократії, немає принципів розподілу влади тощо, він це все знищує. У нього є певна категорія своїх друзів, тим, кому він вірить. Декого він втратив, як того ж самого Баканова, декому продовжує вірити, декому засумнівався, так як, скажімо, в Єрмаку. І серед тих центрів при ухвалення рішення, абсолютно незалежних, скажімо, від Єрмака чи Татарова, є така Марія Левченко. Це та, яка сидить з Зеленським в одному кабінеті, яка була його е, секретаркою особистою в кварталі дев'яносто п'ять, яка одружена з російським громадянином Гугелашвілі, разом з яким вони були фактично помічником, а Гугелашвілі такий офіційним помічником депутата Єдинороса е, Валуєва. Вона має свої певні центри впливу, і вона особисто протегувала свого часу Кирилу Буданову, який є їхнім дуже близьким персональним другом, який, ну зараз Буданов пробує від цього відхреститися, навіть заявляв там іншому інтерв'ю, що він зі своєю дружиною в себе в кабінеті живе. Ага, в себе в кабінеті. Вони, наскільки я розумію, і досі живуть, ну принаймні після великого вторгнення спокійно жили в одному будинку, експропрійованому в якогось бариги, чи позиченому, чи подарованому, разом з сім'єю Гогілашвілі Марії Левченко. Це ще один напрямок впливів на Зеленського. Я думаю, Коломойський, коли дав вказівку Мосійчук домовитися, ну, власне, не домовитися, а дав добро на оце парадне інтерв'ю, я думаю, що він розраховував на те, щоби для себе здобути кілька заходів до Зеленського, в тому числі через Марію Левченко. І от інтерв'ю з Будановим, її основним протеже, мало в цьому, на мій погляд, дуже і дуже серйозне значення. От давайте глянемо тепер, що ж там було. Тому що насправді я прослухав, це година і, по-моєму, двадцять чотири чи скількись хвилини, ну, суцільного парадного трьопу. Нам дали парадний портрет, в якому було кілька фраз, які заслуговують на певну увагу. У всьому іншому, ну, насправді, це, це зачищено від будь-яких незручних питань, там будь-яких асоціацій. Журналістка чи пропагандистка, яка вміє підколювати, ми знаємо, яким чином вона вміла пиляти тих, кого б вона брала інтерв'ю, чи з ким вела програми. Ну, те ж саме право на владу. Ми знаємо її жорсткість, її хамовитість і все інше. Слухайте, тут була... Мені здається, що тут вона в певних моментах сама не знала, як їй повестися, щоби, коли Буданов, який не дуже то вміє говорити, це ж там нарізка і що така, я уявляю, скільки годин це записувалося, як з цього всього зробити мегапарадний, мегапозитивний образ. Вона його, в принципі, зробила. Знаєте, якби в мене не було доброї пам'яті, я би, я би, напевно, сказав, слухайте, ну зовсім непоганий хлопець. Він, там же ж прямо сказано, мегаздібності, неймовірні якісь надприродні здібності Буданова, його неймовірна витривалість, його підходи, якісь там цифрові цифри, факти, події і все інше. Слухайте, це викликає симпатії. Плюс дальше, Парадна прогулянка по музею Головного управління розвідки. Красиво, гарно, з історичними паралелями, з усім. Хороші, гарні спогади, тільки позитивні. І розповідь Буданова про те, як він мегаконструктивно прораховує всі операції і як вони всі успішні. От я це все слухав, і от ще кажу, я починав захоплюватися Буданова, а потім мені так пам'ять нагадує, стоп, Тарасе, а давай згадаємо ті всі мегаподії. Ну, перше, взагалі, а хто такий Буданов як розвідник? От свого часу, після початку великого вторгнення, коли раптом ми виявили, що Буданов пригрів у себе відвертих зрадників, проросійського Червоненка, про лукашенківського Шевченка, потім російського громадянина Гогілашвілі, який ну просто за його біографію не міг бути не завербований в ті часи, коли він був росіянином. От в ті моменти в мене виникли дуже серйозні підозри. Тим більше я знав, що наші західні союзники не довіряють ГУРу взагалі, просто від слова взагалі, і всю інформацію розвідувальну передають в обхід ГУРу напряму до Генерального штабу. Ну і в мене виникли свої питання, і я е, одному дуже серйозному, не буду назвати прізвище, але дуже високопосадовому колишньому розвіднику один раз задав питання, а Буданов кріт чи не кріт? Він мені відповів, ні, Буданов не кріт. Він дуже хороший старший лейтенант спецназу. Я так спитався, стоп. Ну добре, не кріт, це вже приємно. Що означає старший лейтенант спецназу? Він бригадний генерал? Він керівник розвідки? Ні, він мені відповів. Ти все правильно зрозумів. Він дуже хороший старший лейтенант спецназу. Все, і цим, в принципі, сказано все. Після знищення Бурби і його розвідувальної спільноти, неймовірно потужної, яку було зроблено саме руками Буданова, у нас відбулося повне руйнування розвідки. Я вам просто нагадаю один факт. Це теж факт про те, наскільки Зеленський персонально довіряв завжди Буданову і наскільки це погано обернулось для України. Ну, хоча там, мабуть, все-таки були інші мотиви у Зеленського, але поки що їх не будемо розглядати. Згадаємо про це. Зеленський додумався сказати в одному з інтерв'ю, коли його питалися, ну тобі ж західні розвідники, Бернс ж приїжджав, розказував, як буде відбуватися наступ на Україну, звідки, і про Гостомель згадав, і про все. Він сказав, так, так, так. Мені західні розвідки говорили, що готується наступ, але я вірив своїй розвідці. Він вірив тільки Буданову. Так само, як він колись, коли він на Бурбу почав котити бочку і його звинувачувати у всьому, він теж казав, що йому деякі розвідники, єдиний розвідник, якого він знав, це був Буданов, завдяки Марії Левченко. Йому говорили про Бурбу якісь погані речі. Але він, тобто він вірив тільки, власне кажучи, в розвідці тільки персонально Буданову. І Буданов, який потім створив собі паралельну реальність, ніби він там дату нападу за півроку вгадав і все інше, Виявляється, ми ж маємо вірити своєму президенту, правда? Виявляється, не попередив президента України, або скорше навіть страшніше, він попередив про протилежне, що ніякого вторгнення російського не буде, принаймні точно його не буде з півночі і з Білорусі взагалі гарантовано. От вам ціна геніального надпотужного розвідника, якому ми сьогодні побачили неймовірний парадний портрет як генія розвідки, неймовірно працездатної людини і людини, в якої не було провалених операцій. Ой, чи не було провалених операцій. А давайте згадаємо про ті успіхи. Знаєте, про них мало говорять. Про тих багато говорять про ті, які вдалися. Но у вас не вдався, вдалася тільки одна операція. Це недавня, пару тижнів назад, висадка на Тарханкуті в Криму. Ніби пройшло добре. Ніхто, правда, не може пояснити кінцевої цілі, тому що перед тим нашими ракетами там було розбомблено рашистську систему С чотириста, було знищено засоби радіоелектронної боротьби і тому подібне. Після того там відбулася висадка, там дійсно погубили, вбили якусь кількість московських ваньок, і там відбулося знищення їх плавзасобів, і нібито наша група щасливо відійшла. Знаєте, це була, очевидно, позитивна, вдала операція. Потрібно, не потрібно, можна дискутувати, але вона була принаймні вдала. І про неї написано, сказано море всього. А про що не сказано? Ну, було колись написано, але старалися це якось після того не дуже е, розголошувати. А про те, що в шістнадцятому році, до речі, в цьому інтерв'ю Буданов про це згадав, в нього був, він був дійсно в Криму, був кримський рейд. Я так розумію, що він був пов'язаний з тим, він був санкціонований, очевидно, десь на рівні Порошенка. Е, Путін збирався їхати в окупований Крим. І в нас було завдання, це я догадуюся, про це досі, це засекречена досі місія, про яку дуже мало говорять. Було, мабуть, завдання, ну, я не знаю, чи вбити Путіна, але, напевно, зробити щось таке, щоб Путін не ризикнув їхати в Крим. Але хтось здав. Здав той, хто знав всі деталі щодо місця висадки і пересування, тобто не наверху, хтось дуже близький до оперативної розробки або самої групи, які знали на місцях. Так от, їх чекали. Не знали точно місця висадки, воно помінялося в останній момент нібито, їх чекали там, де мала відбутися певна пересадка на інший якийсь транспорт і кудись далі доставлятися, туди, де мали робити відповідні дії. І там загинула частина людей, і наших, і рашистів. Е, Буданову ще з деким чомусь вдалося відійти, слава Богу, вдалося відійти. Але закінчилося тим, що всі, хто врятувалися і вижили в Криму, наскільки мені відомо, живим залишився тільки сам Кирило Буданов. Йому теж одного з керівника групи підірвали потім біля мене недалеко на Позняках, тоді ще в двадцять, ще в шістнадцятому році, а Буданову було нібито зроблено замах на його життя. Дуже дивний замах, при якому підірвався чомусь не сам Кирило, а той, хто е, підривник. От йому не повезло. Отака сталася історія. Але ми не підозрюємо Буданова ні в чому. Мій знайомий, ключовий Команд, команд, один з високопоставлених розвідників сказав: ні, ні, він не кріт. Добре, я вірю, що він не кріт. Давайте згадаємо Сіверськодонецьк. Пригадуєте, коли там крутилося більше року назад комісарова Безугла? Ми це запам'ятали. А ви забулися, хто зайшов в Сіверськодонецьк, який покидали наші війська, тому що його не можна було утримати. Зайшов іноземний легіон, а іноземний легіон – це не є Збройні сили України, це головне управління розвідки. І все, це була, це була страшна поразка. Їх почали оточувати, вони могли попасти в полон всі. Їх виривати туди Залужний зняв єдині війська, це з району Золотого. Знаєте, чим це закінчилося? Втрата Золотого, втрата Лисичанська, обвал нашого фронту, дуже серйозний обвал і сотні полонених біля Золотого під Лисичанськом. Страшна катастрофа, одна з найгірших поразок в нас в тій війні. Друге, перша спроба звільнення Зміїного. Ми там втратили еліту спецназу, прекрасних льотчиків, дуже страшний провал. Третя, яка відома, це спроба звільнити силами спецназівців, звільнити Запорізьку АЕС. Повний провал. Про це чомусь не говорять. Я розумію, що операції не завжди вдаються, але коли ви робите справжню картину, ви говорите про поразки і про успіхи, тоді в успіхи віриш, а поразки пробуєш пояснити. В даному випадку все було абсолютно, абсолютно навпаки. Мовчання, замовчування того, що нехороше. Парадний портрет, так? Парадний портрет. І в самій розмові жодного незручного питання. Тільки ті речі, які, які сприймаються, добре сприймаються. От я наведу деякі тези, якими я теж готовий їх підтримати, хоча деякі з обмовками. Ну, наприклад, про те, що ядерна зброя рашистами не буде застосована проти України, тому що вона є зброєю стримування. Так, я з цим згоден. І коли нам тут нагнітали істерику, там ядерні ракети, зокрема з Білорусі по Україні полетять, я теж казав те саме, що Буданов. Ні, це не буде застосовано. І та сама історія, що вагнерівці на Україну більше після відходу їх не нападуть. Я теж саме згоджуюся з ним. Всі його тези е, і негативні, і об'єктивні щодо Російської Федерації, які він висловив в цьому інтерв'ю, вони теж правильні, вони логічні, але вони є. Розумієте, вони є загальнодоступні. Протилежні речі говорили тільки пусті голови говоруни, яким треба було просто щось потрендіти. Чи говорив в той самий час, коли ті речі відбувалися, про це Кирило Буданов, він так багато інтерв'ю давав, але тільки частину з них я тоді почув. Деякі він зараз почав давати тільки на сьогоднішній день. Він заспокоює про те, що не припиниться повне постачання зброї Україні, але він не говорить, що це постачання зброї гальмується і не в повному обсязі йде саме через політику української влади. Причому не військову політику, не через те, як наступають Збройні сили України. Тут він правий в оцінках західних деяких експертів, які там критикують Збройні сили України. Ні. Через те, що в Україні згортається демократія, відбуваються абсолютно негативні речі, кроти фактично керують країною. Про це в інтерв'ю немає абсолютно жодного слова, так само, як і в поразки, які сталися в Буданова. Він дуже правильно відмітив, що в Україні війна йде з чотирнадцятого року. І відзначив те, що і свою роль в будь-яких поразках треба знаходити. Слухайте, це дуже добре поставлені фрази, вони дуже артистичні. З нього З нього дійсно не вийшло керівника розвідки. Так, він був хорошим спецназівцем і, очевидно, непогано в цій сфері розуміється, і він може бути дуже вмілим політиком. Він зуміє так гарно представити виборцям красиву картину, що, що ним будуть захоплюватися, навіть коли не буде дуже сильно чим захоплюватися. Мені подобаються його фрази. Ну, наприклад, фраза, що Російська Федерація уже стратегічно програла, а Україна вже стратегічно програти не зможе. Правильно, він не, не запускає голого там оптимізму Арестовичівського про те, що там Україна стратегічно переможе. Ні, до цього ще дуже далеко, це ще невідомо, чи буде. Він говорить правильні речі. Ті правильні речі добре скомпоновані, хорошими спічрайтерами і добре ним озвучені. Це гарні речі. Чим я маю бути незадоволений? Та, мабуть, тим, що у нас головне управління розвідки взагалі-то це не піар-агентство, в яке мають запрошувати регулярно журналістів, а зараз це має бути найзакритіша, до речі, структура в державі. Ми чули хоч раз одне хоча б жур... журналістське інтерв'ю чи хоч один коментар від будь-кого з попередніх керівників розвідки української на той момент, коли вони ще були керівниками розвідки, коли вони там ще працювали. Жодного, в принципі, не було. Керівник розвідки збирає, організовує роботу, збирає інформацію, сам її шліфує і це передає вищому військово-політичному керівництву держави з рекомендаціями, як поступати в тих чи інших обставинах. Як він це передав, ми почули від Зеленського. Володимир Зеленський чітко сказав: <clears throat> західні розвідки попереджали, що буде вторгнення, я вірив своїй розвідці, своя не попередила. От, в принципі, оцінка те, що він мав робити. А оцей піар, який відбувся, на мій погляд, він, ну, він свідчить тільки про політичні певні процеси. І от зараз Коломойський підключився саме по Буданову, добре виловивши, що Буданов – це, можливо, чи не єдиний з оточення Зеленського, кому сам Зеленський вірить як самому собі, більше, ніж самому собі, як, майже як Марії Левченко, отій первій, пер, первої Маші страни. І тому, І тому Коломойський дав вказівку зробити настільки парадний, наскільки прикрашений і вилизаний, вилизаний портрет. Аж трошки занадто прикрашений, щоб дійшло трошечки до оскомини. Ну, але давайте ще трошки пройдемося по цьому інтерв'ю, тому що насправді, насправді там були деякі речі, які виявилися дуже неправдивими, і після яких перестаєш вірити і тим правильним тезам, які говорив Буданов, перестаєш вірити в їхню щирість. От там з деталей дуже багато розповідали про операцію в Кабулі. Це, знаєте, коли американці звідти пішли, туди зайшли вже таліби в Кабул, і дійсно українські розвідники Прилетіли туди і зуміли вивести звідти певну групу українських людей. Ну, він каже, що це були наші старі розвідники, наша агентура. Ну, якщо вони так добре знали, що відбувається, чому ви їх не вивели звідти раніше, теж велике питання. Саме свою агентуру іноземні розвідки всі повиводили. Вони, на жаль, не встигли вивести цивільних дуже багато людей. З цим були дуже серйозні проблеми. І наші, до речі, дуже допомогли. І честь і хвала нашим розвідникам ГУРу, які допомогли вивести, в тому числі і членів сімей певних, і людей, пов'язаних з іноземними державами. В цьому багато кому допомогли. Вони зробили дуже благородну місію. Якщо вони не вивезли раніше і не прорахували, що треба вивести наших розвідників з Кабулу, це якраз є колосальний мінус і це якраз колосальний провал. Але він каже, мене дивує, чому раніше наші розвідки в інших там владах тощо подібних речей не робили. А я хочу нагадати, у, фактично у всьому світі сказали про шикарну операцію. Так, вона була безпечніша, але в той момент там саме було найбільше напруження в Єгипті під час дуже серйозних повстанських дій тоді братів-мусульман. Там туди боялися прилітати. І наші тоді військові розвідники організували звідти евакуацію цивільних наших. Це був міст, і я бачив, тоді ще з Росією ж не було війни, і я бачив, як там рашисти коментували: «Во украинцы дают, вот эта операция, наши нас оставили здесь, бросили, а украинцы своих подобрали и спасли, вот они молодцы». Було таке. І були закриті операції, ми виводили своїх людей, і ми рятували своїх людей. Мабуть, не треба перетягувати канат на свій бік, перетягувати ковдру і говорити неправду. Є речі, які цікаві в цьому інтерв'ю. Буданов говорить дуже правильні речі, але вони різко контрастують з тим, що чотири дні перед цим сказав Володимир Зеленський. Крим буде повернуто і е, операції на ворожій території ми будемо проводити. Володимир Зеленський. Крим ми будемо дипломатичним шляхом добиватися тільки його демілітаризації, тобто не повертати. Російський Крим, ми його тільки демілітаризувати хочемо. І нам доведеться відмовитися від операції на ворожій території, тому що ми тоді залишимося самі, тому що нас союзники покинуть. Вибачте, прямий дисонанс з Зеленським. Дуже сильний зроблений наголос, дуже правильний про те, що треба уникнути втручання в вибори в С Ш А. Просто маленьке питання. Чоловіче, а ти ж тоді вже отримав посаду, коли Зеленський, чи ще не отримав? Ну, все одно ти був дуже близький, консультував же ж родину Зеленського. Коли Зеленський з Деркачем, Дубінським і іншими втручався в вибори в С Ш А, і коли зараз демонстративно призначали Думу, демонстративно робили речі, які мали розгнівати американців і американську розвідку в тому числі, і тебе, напевне, про це повідомляли. А чому ти про це мовчиш? Чому ти тільки гарні, красиві тези говориш? От правильні ж речі, правильні. А дисонанс з тим, що відбулося. Ще один момент, який в мене викликав певні питання. З одного боку, красива фраза. Україна повинна втручатися в всі процеси, які відбуваються на Ерефії. Не відгородитися, а втручатися, впливати на них.
А я вважаю, що треба все-таки краще відгородитися і добре відслідковувати, і втручатися тільки в крайніх випадках, коли ми відчуваємо для себе загрозу або для дискредитації Ерефії. Чому? Тому що втручатися – це означає і там нарощувати агентуру, і тут нарощувати центри. Це означає, що кілька тисяч рашистських різних і колишніх агентів, і їхніх громадян, і їхніх якихось інтелектуалів стануть громадянами України, хорошими русскими, які тут працюватимуть в потужних центрах, які матимуть впливати на ситуацію в Росії. Так як каже Буданов, а я цього не хочу. Я дуже цього не хочу, тому що вони будуть втручатися. Не ми в їхню, а вони в нашу будуть втручатися. І, на мій погляд, це є дуже-дуже небезпечні речі. Ще одна фраза, з якою я не згоден. Буданов дуже так, знаєте, заспокійливо каже, що якщо ми зараз щось там знайдемо, якесь розв'язання з Ерефією, якесь перемир'я, чи якийсь мир, чи перемогу якусь, ми матимемо передишку десять років. Вибачте, ні в Путіна, ні в його оточення нема ніяких десяти років. Передишка буде два роки, а можливо рік. Більше передишки не буде. Слухайте, не треба себе заспокоювати цим. Оце заспокоювання – це така антиарістовіщина, але вона теж дуже небезпечна. І от Буданов в цьому, мені здається, показав певну, ну, не зовсім професійність, тому що насправді десять років нам не буде десяти років там. Це можна зрозуміти дуже логічно і просто. Ще один момент, який викликав внутрішній спротив, ну слухайте, заявити людині, яка є другом і членом команди Зеленського, що в нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не було стратегії бачення розвитку України, а це в Зеленського стратегія була – кричати «Байден, чому ми не в НАТО?» і відмовлятися їхати на будь-які саміти НАТО, розказувати, яке НАТО погане, потім розказувати, що НАТО нас не хоче, казати, що ми хочемо Європейський Союз робити все навпаки. Це є стратегія? Ні. З дев'яносто першого року включення в Конституцію шляху до Є С і НАТО – це стратегія. Позиція Ющенка на Є С і НАТО – це стратегія. Декомунізація, дерусифікація – це стратегія. Те, що робить при Зеленському, це шарпання з боку в бік і розхитування вагонів. Все, не більше. І остання фраза, на якій закінчую, бо вже кінець нашого запису, це його фінальна фраза, одна з фінальних. Кому виставляти майбу-, за минулі рахунки, щоб не виставити собі? От це правильно, щоб не виставити собі. Слава Україні!